Безкоштовні поїздки Україною для всіх. Так, ви не помилилися. Укрзалізниця дарує 3000 кілометрів безплатних подорожей. Їдеш куди захочеш. Головне, щоб не в пік, коли всі місця розкуплені. Жодної копійки з бюджету. Використовують вільні місця, які і так пустують. А що думають одесити?
Це дуже добре, що Укрзалізниця дає безкоштовно. Українцям це потрібно. Можна поїхати так в Закарпаття, можна поїхати в Харків.
Вважаю, що безкоштовно зараз це не просто так це все робиться. Тому це коли війна, якісь безкоштовні поїздки, ну це щось непонятне.
Закарпатська область, місто Рахів. Потім до Полтави, до сестри.
Дуже добре. Поїхати в мене є куди, Дніпро, Київ. Взагалі, то, звісно, краще було б використати ці гроші для ЗСУ.